Реве та стогне Дніпер широкий. Тарас Григорович Шевченко.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали.
Ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. Туман яру, а матері вече ждуть.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода з ліса гаю, та попід горою, хлюпочуться качаточки помеж осокою. Хлюпочуться качаточки помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Зоре моя вечірня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила.
А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед
Степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Вкраїні милі, щоб лани широко
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі
полі Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
було видно, було чути, як
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі. Було.